Усім привіт, друзі! І, до речі, я вам в прошлому відео забув нагадати. Напишіть у коментарях, як вас звати під прошлим відео. Ну, а зараз, як я і обіцяв, ми переходимо до наступної екскурсії. Зоопарк під назвою Zoochosis. Так, друзі, я фанат Zoochosis та зробив їхній зоопарк в Майнкрафті. Ну як їхній? Всього то подобавляв там багато нових звірів. <laughs> Ну добре, друзі. Надіюсь, компанія Zoochosis, якщо побачить це відео, не буде злитись. Добре, а ми починаємо. Ось тут може передвігатися на поїзді, як в справжньому Zoochosis. Ось о потяг. Ми ось на ньому можемо їхати. Ось всі мої речі. Це, тобто, фонарь, аналізобратель, там, звукомір, лайносос. Ось це два можна сумістити з друг другом. Ось ці два, це вони разом. Там ставиш, та воно відміряє температуру у тварин. І саме головне, від мутантів пістолет ось такий. Добре, друзі, ой, я поїхав випадково. <laughs> Добре, повернемося обратно та ось тут лежить ось така їжа. Черепаш'ї яйця, не питайте на що. Добре. Та перша тварина, яка нас зустрічає, і це слон. Слонів я ось тут поставив. Ось цього слона Влад, а ось цього Кокофанто Елефанто. Три лося. Лосик ти мій. Ей. Так, стоп. Фух, усі на місці. Добре. Ось лосі. Їх тут аж три. Один там стоїть. І ось два. Хенк, Флінн і Фем. Проходимо, та нас зустрічають тапіри. Тап і Сірінгеон. Серйозно, я ще й Гардоно Банбан люблю. Тут ми проходимо та бачимо ось це. Брушиста снюсоєд. Ну, я снюсоєдів люблю, що я можу поробити? Потім кенгуру. Валі, Салі, Халі, Балі. Ось так ось всіх четверих звати. Ось це, до речі, також читається.
Потім нас зустрічають льви. Кот, Львіцелі, Кактуселі і та Анжела. Тепер нас зустрічають коні. Поні красавець Ян. Папугаї, тобто папуги. Кеша, Річард, Гріша, Лунтик. <laughs> Ось тут вже нас зустрічають гіганти. Нічого не ламайте, іначе усім кінець. Ось тут нас зустрічає ось такий велетень з Гардену Банбана. Сірінгеон. Потім нас зустрічає ось це. Чучу Чарльз. Він з'являвся і в першій грі, і в другій. І, ну, в самій грі про цього потяга та в Garden of Banban він з'являвся. Як ви бачите, в нього є лось, а я його просто так помістив туди. Ось тут далі йдуть. І ось тут. Ми ледве чуть не померли, але нас врятували на басі. Всі остальні там. Так, друзі, ми построили башню. Ну, не башню, а базу. Базу. А щасливих гастів звати Сінка та Нолик. <laughs> Сінка та Нолик. Не, ну що, я і фіксиків люблю. Як смотриш. Ось тут хамелеони, Леон та Ізумруди. Щось там лосі роблять. Ну ладно, пішли далі. Ось тут нас вже зустрічають черепахи. Стас, Матвій та Коля. Всі три черепахи. І ось тут вже зустрічається кінечна мого зоопарку. Тобто нашого. <laughs> Ось о панди. Печиво та мучка. <laughs> Добре. Тепер ось о лосі. Тобто не лосі, а олені. От. 99 ночей. Чошка. Лосяш. Потім нас зустрічає ведмідь Копатич. Серйозно, я люблю ще й смішариків. Ну що я можу поробити? <clears throat> Добре. Та акули. Хай, тігр, тралалео, тралала. <laughs> Ну, а на цьому все, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був Влад. І всім до побачення! А, стійте, яке ще до побачення. Чи ні, я випадково це сказав, ще не йдіть з відео. <laughs> Я випадково це сказав. Ось тут нас зустрічає нутрь. Ось такий нутрь.
Ось тут видаються лікарства. Ось тут лікарства це типа стріли. Ось, ось та ось стріли. Так, я вам вже це показував, тож поїхали по вольєрам. Відчуєте себе у вольєрах. Як ви бачите, там ще багато. Перше відчуваємо себе у вольєрі зі слонами. Ось слони. Привіт, слони! Привіт, Влад. Влада, привіт. Кокофанто елефанто, кокофанто елефанто, привіт. Кокофанто елефанто. Відкриваємо двері та йдемо. Стій, куди поїхало? Сі, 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 ні, не туди, не туди. Ось туди. Вперед, вперед. Та зараз ви удивитесь. Два вольєра в одному. Хоча в справжньому zoochosis все наоборот. Вольєри всі по отдельності, а в мене все разом. Заходимо до мурав'їдів. Мурав'їдики ви мої. О, папуга. Два мурав'єда. Брушиста 700. Ну, я вам казав їхні імена. Тож. <laughs> Добре, добре. І тепер кенгуру. Да куди ти? Він, до речі, біжить нікуди, туди, куди не треба. Що це таке? Я це не одобрюю. Вилізайте. Ой, да. Вибачте, I am sorry, кенгуру. О, Балі. Балі, привіт. Балі. Ось тут наші кенгуру. Валі, Салі, Халі, Балі. <laughs> Чотири веселих друга. Добре, поїхали далі. До речі, друзі, скоро в мене вийде випуск про справжній zoochosis. Після екскурсії по ось тут. По цьому. Тут у мене є стекло, та ми можемо побачити чучу Чарльза. Тепер ми приїхали, і тут нас зустрічають вже черепахи. Ну, мабуть, ви знаєте. Черепахи. Стас, Матвій та Коля.
Ось це не питайте, я не скачав мод на паразитів, я не знаю. Я скачую всі моди, які знаходжу, вже нічого. Не знайду нічого такого. Скачую, який попало, він не робота. Добре, поїхали далі. Та вмісто мутантів треба використовувати зомбі. Тепер вже, як ви бачите, панди вже зустрічають. Так, друзі, в кожного з тварин, к якому я можу приїхати, є ось таке для мутації. Правда? Правда? Правда, мочка? Правда. Поїхали далі. Та наступна зупинка це вже в нас олені. Ну, мабуть, ви знаєте, тому що ви вже бачили, як ця труба веде до оленів. Па-ба-ба-бам-па-бам. Ого! Встиг. Олені. Десь тут ще третій. О! Усі. Ілі не усі. Та тут тільки двоє. Куди лося ж дівся? Серйозно, друзі, куди лося ж дівся? О, а я тут дещо не прогрузив, ось так от здається. Ось таку стінку, щоб вони могли пролазити. Добре. Знайду цього лося ще потім. Тепер, як ви знаєте, нас зустрічають лосі. Ось лосі. Відкриваємо двері. Лосі, привіт! А я вже подумав, що це якийсь гаст улетів, а я на це мій здається. А це мій. Ось, наші лосі. Ось такий. І в них вольєр. Тільки не кажіть, чому то бамбуково так. Я просто тут раніше тримав панд, а потім подумав, що я справжній любитель zoochosis, та треба перейменувати це на лосів, а панд заховати за стеклышком. Так що наша екскурсія проведена. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами Влад і всім до побачення.